Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами приготуємо смачнющі крильця барбекю в духовці. Хоч літо, хоч і жара, але все одно є час, коли можна готувати, коли є світло. Тому приготуємо сьогодні мої улюблені крильця. Ось що нам знадобиться. Саме крильця в мене кілограм. Я беру завжди без фаланг. Оцих. Я їх відрізаю або купую вже без фаланг. Це вже промите м'яско висушене, і нам знадобиться дві столові ложки соєвого соусу, одна столова ложка кетчупу, дві столові ложки такого рідкого меду, перчик свіжомилений і трішки солі. Змішаємо інгредієнти для заправочки. Ось додамо до меду кетчуп, беріть будь-який, це в мене такий дитячий, скажімо, лагідний. Соєвий соус. Трішки додамо соль і свіжомеленого перчику. Перемішаємо і будемо додавати до нашої курки. Так, заправочку ми підготували. Тепер додамо до нашої курочки. Ретельно перемішаємо. Так, промасажуємо. І потримайте хоча б хвилин п'ятнадцять. Краще, якщо у вас є час, це зробити на ніч і залишити в холодильнику. Якщо немає часу, ну хоча б хай воно постоїть хвилин п'ятнадцять. Друзі, промаринувалися в мене мої крильця десь півгодинки. Ставимо розігріватись на двісті градусів духовочку нашу. Ось я вже ділилася лайфхаком, як робити ось таку, щоб вона нормально лягала. Це папір. Беремо його під воду, ось так робимо, і тепер воно ляже так, як нам потрібно. Ось. І не буде ніде стирчати. Так. І викладаємо крильця. Все, друзі, крильця ми розложили, ставимо тепер випікати в духовочку. двісті градусів вверх-вниз. І все, поїхали. Ось пройшло сорок хвилин. Один раз я перевертала наші крильця. Дивіться, які вони засмажені. Дуже аромат тут стоїть, друзі, неймовірний. Правда, це того стоїть. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!